Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
На гарячу лінію народного контролю звернувся мешканець вулиці Княгині Ольги, 5 міста Дрогобича. Чоловік поскаржився, що прямо над його квартирою протікає дахова покрівля. Як наслідок, пан Володимир вже збився з рахунків за збитки.
Протікає дах над цим другим під'їздом. Цей під'їзд був недавно поремонтований.
Пан Володимир також повідомив, що не так давно мешканці будинку спільними зусиллями зробили ремонт, проте через діряву покрівлю всі зусилля пішли коту під хвіст.
Стіни, все ми зробили за свій кошт. От через місяць після тих дощів почали знову все позатікало, сиплеться штукатурка. Особливо після дощу неможливо пройти по підлозі, бо штукатурка лежить.
Мешканець 34-ї квартири шукав правди і у колишнього міського голови Дрогобича Радзієвського, і у комунальників міста. Проте все, що отримав у відповідь – обіцянки-цяцянки.
Поточний ремонт рулонної покрівлі у вищезгадуваному будинку буде проведено в серпні місяці 2013 року на цієї частини. Але вже 2014 рік, майже рік пройшов.
За словами пана Володимира, він остаточно розчарувався у роботі міських служб та втомився шукати правду в кабінетах чиновників.
Бо більше я не маю до кого звертатись, хіба до народного контролю для завершення цієї ситуації.
Журналісти вже взяли питання мешканців вулиці Княгині Ольги, 5 на контроль. Про подальший розвиток ситуації обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобиччина.